Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вранці сімнадцятого липня російський так званий глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що рух на Керченському Кримському мосту зупинено. За його словами, сталася надзвичайна подія в районі сто сорок п'ятої опори з боку Краснодарського краю Російської Федерації. У Мінтрансі повідомили про пошкодження дорожнього полотна на прольотах мосту. Проросійський блогер Олександр Таліпов пише про два вибухи о третій нуль четвертій та о третій двадцятій. Вже зранку в оперативному командуванні «Південь» зауважили, що інцидент на Кримському мосту може бути провокацією з боку окупантів. Речниця відомства Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону вказала на зосередження корабельного угруповання в цьому районі та загальну напругу на тлі питання про пролонгацію зернової угоди. В свою чергу у Службі безпеки України заявили, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги України у війні проти Росії. Про це повідомив речник ес бе у Артем Дехтяренко. Далі цитата. «Поки ж ми із цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження», сказав Дехтяренко. А зараз ми маємо змогу почути коментарі з приводу події від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. З нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, спікер Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Так, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте говорити про практично головну подію сьогоднішнього дня. Сьогодні вранці ви процитували слова керівника ГУРу Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва. Чи, скажіть, будь ласка, настільки зайва, що найближчим часом міст взагалі не зможе функціонувати?
Е, Український Крим – тимчасово окупована територія сьогодні. І, е, власне, як і в випадку інших тимчасово окупованих територій, саме загарбники несуть відповідальність за те, що там відбувається з інфраструктурними об'єктами. Вочевидь, вони не можуть собі дати раду в повній мірі і не контролюють ситуацію. Ані що стосується стану доріг і логістичних об'єктів, яким, зокрема, є і Кримський міст. Але, окрім того, звичайно, будь-які логістичні артерії, які використовуються для постачання озброєння, для постачання ем, ворожого особового складу і техніки, яка використовується потім для того, щоб вбивати українців. Ці логістичні артерії особливо, ну, уражені для різного роду інцидентів, які будуть траплятись, поки окупанти не покинуть і український Крим, і інші території. Це важлива інформація, насправді, для всіх цивільних, які перебувають поруч із військовими об'єктами, поруч із воєнними злочинцями, поруч із рашистами у військовій формі.
У Службі безпеки України сьогодні зазначили про те, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги України у війні проти Росії. Про це повідомив речник ес бе у Артем Дехтяренко. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження, зазначив він. Скажіть, будь ласка, чи можете ви додати щось до цього коментаря?
Зрозуміло, що багатьох українців справедливо сьогодні охоплюють позитивні емоції, тому що коли щось, щось палає у загарбників, ми всі хочемо цьому порадіти. І справді, після нашої перемоги буде написана книга, і не одна, максимально детальна в подробицях, як ця перемога здобувалась. І в випадку символів путінського режиму, а цей міст, він, безумовно, є одним з таких символів, символів загарбників, це буде стосуватись так само. Але поки перемоги немає, безумовно, нам потрібно в багатьох випадках говорити натяками, напівнатяками, дотримуватись режиму тиші. І головне – це робити, продовжувати робити справи, які наближають нас до перемоги. І ось навіть поки зараз наш ефір триває, такі є люди, які взагалі нічого не говорять, але продовжують робити саме ці справи.
Ми не затримуємо вас тривалий час, але все ж таки хочемо дізнатися подробиці. Давайте поговоримо про суто технічні моменти на зараз. Яка є інформація щодо стану мосту і а, чи є зараз а, ну, якісь міркування щодо того, чи зможе він відновити свою діяльність, і якщо так, то скільки часу це затребує?
Ну, вочевидь, зараз і окупанти, як і ми, зрештою, збираємо інформацію для того, щоб уточнювати, скільки часу потрібно буде рашистам для відновлення дорожнього сполучення. І так чи інакше це займе певний шлях, це мова йде про тижні і більше. І в будь-якому випадку ця конструкція буде небезпечною для використання навіть після так званого повернення до експлуатації з боку рашистів. А що стосується стратегічної його долі, то, в принципі, вона вирішена. Це незаконний об'єкт, ну, такий можна порівняти з незаконним мафом, який просто стоїть на, на нашому українському морі. Час і рано чи пізно, безумовно, його буде демонтовано.
Ви зазначили, що а, через руйнування секції мосту в росіян виникнуть проблеми з логістикою. А скажіть, будь ласка, які саме? І якщо а, вважати, зважати на те, що ви зауважили, що ця проблема триватиме для них впродовж декількох тижнів, а може і більше, а наскільки це може вплинути для нас, для українців і для російсько-української війни, а, ось ця перерва в логістиці через Кримський міст?
Все, що відволікає рашистів, для українців добре. Все, що уповільнює їх логістичні ланцюжки, ланцюжки постачання, для нас добре. І ось ми зараз бачимо, що справді ця ситуація створює для них істотні додаткові проблеми, і що стосується переміщення товарів і для тимчасово окупованих територій, і так званих цивільних, хоча ми розуміємо, що серед них є абсолютно різні, і військового постачання, і товарів подвійного призначення. Тому, звичайно, українські сили безпеки і оборони будуть користатися з такого <clears throat> гальмування дій супротивника.
Відреагували на подію в Російській Федерації. В Кремлі традиційно звинуватили Україну в атаці на Кримський міст. Крім того, в Р Ф пригрозили відповіддю. А як нам, власне, варто ставитися до цих заяв і якою може, на вашу думку, бути ця відповідь?
Не відволікатись на різноманітні дурниці. Зрозуміло, що Дімка Медведєв хильнув після таки, такої новини, накатили ще раз, ну і потім написав якогось чергового придуркуватого допису, посту, де погрожує когось вбити, знищити і так далі. Власне, дуже важливо, щоб на російські ІПСО і на російську пропаганду українці просто не відволікались. Не відволікались, як роблять це сили оборони, коли продовжують операції. Ну, власне, так і цивільні в тилу. Нам є чим займатися. Нам треба підтримувати економіку, донатити армію, захищати країну. Кожен на своєму місці, кожен на своїй ділянці. Ми сьогодні, власне, всі е, великі сили оборони. І не відволікатись на усілякі дурниці.
І останнє до вас питання, не можу його не поставити. Також у Російській Федерації порушили кримінальну справу за статтею про теракт. Згідно з однією з версій, Україна нібито застосувала скутери, перероблені в надводні дрони з вибухівкою. Роспропаганда опублікувала відео нібито знищення такого об'єкта у Севастополі шістнадцятого червня та зазначила, що саме схожим могли атакувати Кримський міст сьогодні вночі. Чи бачили ви це відео і як можете його прокоментувати і прокоментувати заяву ворога?
Ну, відео, звичайно, бачив, ну, відео і відео, там багато в мережі різного гуляє. З юридичної точки зору це нонсенс абсолютний, тому що ця споруда є незаконною з точки зору українського права і з точки зору міжнародного права. А раз незаконна, тобто її не існує. Ну, не існує споруди, не існує і теракту. Ну, власне, терактами є всі ті дії російських загарбників, які вони чинять на тимчасово окупованих українських територіях і іншій українській землі, які спричиняють до щоденного вбивства українських цивільних, дітей, жінок, українських захисників, військових. Я підкреслюю, це відбувається щодня, які ракетні обстріли із застосуванням системи С триста, які є абсолютно неточними, від яких гинуть українське цивільне населення, руйнуються школи, руйнуються е, наші дитячі садочки і лікарні. Ось це терористичні акти. А те, що у них міст погано стоїть, ну так це питання до здоров'я Путіна.
Пане Андрію, я дуже вам вдячна за спілкування, за вашу роботу, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на зв'язку був Андрій Юсов.
Дякую вам.
Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Юсов, спікер Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.